Цими вихідними двадцять п'ятого — двадцять шостого березня у Дніпрі в академічному театрі опери та балету відбудеться прем'єра вистави «Запорожець за Дунаєм». Це перша опера, створена ще у дев'ятнадцятому сторіччі, лібрето якої було написано українською мовою. Першим виконавцем партії головного героя Карася був сам автор Семен Гулак-Артемовський. Ідею створення вистави підказав друг композитора, видатний український історик позаминулого сторіччя Микола Костомаров. Ідея відтворення вистави на дніпровській сцені з'явилась у Василя Коваля. Він довгий час працював диригентом у Львові, зараз приїхав до Дніпра. Це його перший сезон у театрі.
Це була моя ідея, тому що в нашій опері на даний час нема українських опер. От, а «Запорожець за Дунаєм» – це для України є знакова вистава, тому що це є перша українська опера, і вона йде в багатьох театрах України, і не тільки. І я думаю, що в Дніпрі вона має йти, і глядач її полюбить.
Режисерка-постановниця вистави Карина Климентовська також нещодавно переїхала до Дніпра із Харкова. Для неї було дивним, що на сцені театру немає першої української опери, видатного твору Гулака Артемовського.
Я нещодавно прийшла в цей театр як режисер. Ну, взагалі, це війна, це переїзд в інше місто. Я працювала в Харкові. От, і як це в репертуарі театру нема жодної української опери? Тобто і йшла мова так, ну, обговорювалося, що Запорожець, Запорожець він має бути, ну, в принципі, в кожному театрі українському, і вирішили почати з нього.
Слід відзначити, що сцена театру опери та балету ще пам'ятає попередній варіант опери «Запорожець за Дунаєм». Виконавець однієї з головних ролей говорить, що на дніпровській сцені виконує роль козака Андрія вперше. Однак це амплуа для нього не нове. Сюжет опери розповідає про часи, коли після знищення Запорізької січі імператрицею Катериною Другою в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році частина запорожців втекла до Туреччини. Саме там була створена нова Задунайська Січ. Незважаючи на те, що устрій життя був схожий із Запорізькою Січчю, козаки тяжко сумували за батьківщиною та мріяли повернутися до України.
Для мене вже ця роль не нова, тому що я її виконував і в концертних виконаннях цю оперу виконував, і в, я працював в музично-драматичному театрі в Одесі, я там виконував роль Андрія. Тому сама підготовка, що стосується музичного матеріалу, якби вона зараз не була якби довгою, тому що мені було потрібно тільки там деякі моменти перевчити текст.
Завідувачка цеху пошиву театральних костюмів говорить, що в театрі збереглись частини костюмів з вистави, що ставили у Дніпрі півтора десятки років тому. Та все ж швачкам довелось важко попрацювати.
Ми зараз займаємось пошиттям костюмів для вистави «Запорожець за Дунаєм». В цій виставі близько до ста костюмів буде використовуватись. Основний персонаж Оксана, Андрій, пан Карась, така персона дуже буде колоритна. Ось, на всіх них ми шиємо костюми. Костюми майже всі нові, але є такі декотрі нюанси. В нас колись вже була ця вистава в театрі, і залишились маленькі фрагменти старих костюмів, які ми хочемо залишити в цій виставі. І ми використовуємо їх в нових костюмах, додаємо такої от своєобразності новим костюмам.
Дніпрян та гостей міста вже цими вихідними запрошують до театру, щоб насолодитись першою українською оперою.